За яких температурних показників можна, власне, безпечно виходити на кризу, на кригу?
Ну, взагалі я не рекомендую виходити на кригу, тому що там взагалі, в принципі, нема що робити, крім рибалок.
Так.
Але якщо є стала температура 10 і вище градусів нижче нуля, протягом 10-15 днів. Але за умови, якщо крига буде мінімум 7 сантиметрів, це для поодиноких прогулянок, 10-12 – це група людей, двоє-троє, і 25 сантиметрів – це вже якщо там є масові катання, якісь спортивні заходи або переправа через річку.
Як правильно визначити цю товщину криги?
Пробивається ополонка і заміряємо. Елементарно це сказати рідним знайомим, куди йдеш.
Так.
Батьки повинні за дітьми слідкувати.
Попередити себе.
Потім знати номери, куди позвонити в разі чого. І бажано не гуляти поодиноко. Тобто, якщо це група людей, то групою людей або там, де є люди. Ні в якому разі в місцях, де нікого немає.
Так.
Тому що в разі чого,
Тобто ця місцевість вже має бути, ну, скажімо, кимось до цього обжитою, щоб...
скажімо так, людною.
Угу.
І зазвичай з собою взяти елементарну річ, виходячи на лід. Це може бути просто палиця, якою ми підемо на лід, лід будемо простукувати поперед себе, чи безпечно
У нас підказочки.
Ага.
проходити. Тобто, запам'ятаємо, якщо є течія, падіння або піднімання уровню води біля берега може бути мокро, може бути лід крихкий. Якщо ми вже вийшли, ми палицею собі простукуємо шлях, виходимо на більш крепкий лід.
Угу.
І біля рослин не бажано ходити, тому що там тепло від рослин може давати нам так, тріщини,
Оці тріщини, вони можуть давати на... Угу.
Послаблювати лід.
послаблений лід або на течіях. Ну, бажано не скупчуватися на одному місці, тому що якщо дуже багато ополонок, може бути піти тріщини, і люди масово
Угу. Угу. А яка відстань повинна бути, от навіть якщо ми зараз говоримо про рибалку?
5-7 метрів мінімум.
Між лунками. Тобто дві рядом.
Так, 5-7 метрів. Ну, хіба що двоє людей і ну, троє максимум. Але якщо нам дозволяє товщина льоду. Якщо лід почав під ногами тріскати, ми провалюємося, треба спочатку розставити руки в сторону. Так, щоб ми не пішли під лід.
Угу.
Тобто провалився під лід – це вже біда. Провалився на льоду, розставили руки, втрималися.
Угу.
Одяг має певну плавучість, поки там є повітря, він ще вас втримає. Бажано зберегти спокій.
От дивимося на екран, друзі. Не панікуємо, уникаємо занурення з головою.
Не панікуємо, тримаємось на плаву, уникаємо занурень з головою. Тобто ми можемо Ну, у нас може що хоч статися, можемо там чуть-чуть піти під воду, але треба намагатися втриматися. І заспокоїтися. Вода холодна, да, дійсно, це може бути певний шок, але треба заспокоїтися, втриматися на поверхні і потім починати діяти. Тобто, якщо в нас є сили, ми їх розраховуємо так, що ми можемо з ополонки вийти.
Угу. Угу.
Тобто, перше, що треба попробувати, це грудьми вперед, на локті і акуратно постаратися вилізти і на бік.
Угу. Так.
А, і потім перекотитись.
Обов'язково в ту сторону, з якої ми прийшли.
Ага.
Тому що якщо ми йшли, ми знаємо, що там лід доволі
Ага, міцний.
Так.
міцний. Так. Якщо в нас так не виходить, лід ломається або ми не можемо так вийти.
Угу. Угу.
В нас може бути таке, що в нас дуже тяжке взуття. Взуття
Воно ще більше.
начхаємо на взуття, його, якщо є змога, знімаємо. Якщо був у вас рюкзак, рюкзак треба теж зняти. Взагалі на лід треба виходити, якщо рюкзак, то щоб на одному плечі був, щоб його можна було скинути.
Щоб його легко скинути.
Ага. Скидаємо рюкзак, якщо у нас лід провалюється, або ми не можемо так вийти, нам треба повернутися спиною в ту сторону, звідки ми прийшли, постаратися піднятися ногами, відштовхнутися від краю.
Угу.
Ага.
І таким чином ми можемо вийти. І знову ж таки, лежачи, котимося на певну відстань від того місця, від провалу.
Не підхоплюватися раз раз на рівні ноги, бо є ризик знову провалитися.
Не треба, тому що там є тріщини, може бути ризик провалу, і таким чином ми можемо ламати лід, втратити сили і, на жаль,
Дивіться, якщо ми бачимо, що хтось от такі дії чинить, у когось уже проблеми, що ми робимо?
перш за все ми привертаємо увагу. Якщо є поряд люди, ми кричимо: «Допоможіть, тоне людина.
Угу.
Людина в небезпеці». Потрібно, якщо є час набрати 101, 102, 103, приїдуть відповідальні служби, які будуть допомагати. Таке часто буває. Навіть ми можемо рятівника, той, хто пішов на допомогу, теж разом врятувати, але це зберегло нам час врятувати всіх.
Угу.
Обов'язково набрати 101, 102, 103, приїжджають служби, починають рятувати.